Ви разом працюєте з чоловіком, побудували бренд відомий у всьому світі. Але питання одразу напрошується, я думаю, у всіх, що потрібно для того, щоб от не переросли стосунки між чоловіком і жінкою в такі робочі, партнерські, тому що ну, це часто відбувається.
У нас більше було, що навпаки, ми сімейні переносимо на роботу стосунки. Тобто, коли я там в сім'ї якийсь напряг, наприклад, а потім ми на роботі, і на роботі теж починається напряг, якби, а співробітники це все бачать, це не дуже добре. Тобто в мене більше було питання, як сімейні стосунки не переносити на роботу.
Як із цим впоралися, врешті-решт?
Був момент, коли були напряги, тому що я хотіла, щоб ми були як рівноцінно, ми рівноцінні партнери, але за рахунок того, що він ще як генеральний директор фірми, mm-hmm. то в нього більше якби його рішення, він більше приймає рішень, да, і він, але якщо якісь дуже важливі питання, то ми більше як голосуємо власниками. Розуміння того, що це Ігор, окей, це мій чоловік, але при цьому він сі і о компанії. Тобто це було складно трошки. Але тепер я це вже навчилася.
Поясни саме, в чому складність.
Складність в тому, що, тобто, якщо вдома я можу там щось попросити або ще щось, знаєш, якось там якісь інші підходи, то він як директор компанії, я не можу застосовувати як ті самі методи, які я могла б застосовувати як до чоловіка. Ну, ага. Там, типу, попросить, просто там, знаєш, обійнять, попросить.
Ага, поблажки якісь, так?
Да, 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 по-іншому.
Тобто, а йому вдається тримати ці кордони?
Ну, в нього краще виходить, да. Він... Йому взагалі не подобається, коли співробітники, які паралельно з тим, наприклад, друзі, коли вони переносять ці стосунки в роботу. Тобто він любить все-таки розділяти. В нього це класно відходить. Це я так не можу. У мене якщо, ну, взагалі, мені здається, жінок це складніше. Якщо в нас десь там напряг, то з цією людиною, то він буде скрізь напряг.
Буде, буде відчуватись.
<laughs> Не можемо так розділяти.
Ну окей, але добре, є робочі моменти, ви приходите додому, там ввечері час разом, а не починається продовження роботи вдома.
Це теж було, да, було таке питання. Але, по-перше, якщо якийсь напряг, до речі, і треба все рівно робоче питання обговорити, то це теж плюс, що ти все рівно говориш, знаєш, ти не можеш просто, да, да, не можеш просто піти, розійтись по кімнатам, якщо ви навіть там сварці, тому що є якісь важливі питання по роботі, які треба вирішити.
Продовжується комунікація. Угу.
Mm-hmm. Це плюс. Але ми якось навчились
Ти проговорила, що для тебе було важливо, щоб ви були рівноправні. На, да? Чому для тебе це було важливо?
в роботі.
Да.
Ну, тому що це так само мій бізнес, як і чоловіка.
Буде неправильно сказати Марина, дружина мультимільйонера.
Да, неправильно.
А як правильно?
<laughs> Родина мультимільйонерів або Марина окремо, Ігор окремо.